Сьогодні ділюся з вами рецептом бабусиної паски. Дуже смачна, пухнаста, волога всередині, довго не черствіє. Цей рецепт вам обов'язково сподобається. Всім привіт! Давайте почнемо готувати.
Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео. Зазирніть. Замішувати тісто я буду за допомогою своєї кухонної машини, але ви це можете зробити і руками. В чашу я додаю яйця, краще брати теплими, цукор, одразу додала ванільний цукор. Починаю збивати яйця, головне, щоб почав розчинюватися цукор. Додаю трошки солі. Яйця починають білішати, цукор розчинився, додаю тепле молоко. Можна використовувати вершки, так паска буде ще смачнішою. Перемішую, додаю борошно. Я використовую швидкорозчинні дріжджі, вони мене ніколи не підводять, їх не треба розчиняти у рідині, а додають у борошно. Висипаю поверх борошна, трохи вмішую борошно і починаю замішувати тісто. Якщо у вас немає кухонної машини, то це тісто дуже просто замісити за допомогою звичайного міксера. Використовуйте вінчики у вигляді спіралей, які призначені для замішування такого густого тіста. Вимішую тісто приблизно п'ятнадцять хвилин. За цей час розвивається клейковина, і потім ми починаємо додавати розтоплене вершкове масло, не гаряче. Таким чином ми отримуємо волокнисту структуру всередині паски, вона буде вологою і довго не буде черствіти. Потроху додаю все вершкове масло, вмішую. Тепер додаю родзинки. Можна додати горішки, цукати на ваш смак. Продовжую вимішувати тісто. Вимішую ще хвилин п'ять. Можливо, вам захочеться додати більше борошна, щоб тісто було більш густим, але це вплине на смак паски, вона буде сухішою і не буде така смачна. Накриваю тісто харчовою плівкою і ставлю в тепле місце без протягів. Підходило тісто в мене приблизно півтори години. Трохи його обминаю. Руки я змастила рослинною олією, щоб тісто не прилипало. Розкладаю його по формах, наповнюю приблизно на третину, бо тісто буде дуже добре підходити.
Накриваю чистим рушником і залишаю ще на тридцять-сорок хвилин, щоб паски підійшли. Коли паски підійдуть, я ставлю їх в духовку, вона нагріта до ста шістдесяти п'яти градусів, і випікати я буду приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, все залежить від розміру форм. Готові паски, коли вони стануть ось такі золотисті зверху, і перевірте готовність дерев'яною шпажкою. Накриваю паски рушником, даю їм трохи охолонути. Давайте розламаємо і подивимось, які вони всередині. Ось така гарна волокниста структура, вони вологі, довго не будуть черствіти, дуже ароматні, пишні, дуже смачні. Тепер приготую глазуру, ви можете купити готову в магазинах, я знаю, багато хто так робить. Свій улюблений рецепт приготування глазурі я вже показувала в попередньому відео. Паска без дріжджів. Така глазур не крошиться, вона дуже еластична, гарно нарізається. Я додала трохи харчового барвника, і глазур вийшла отакого приємного рожевого кольору. Прикрашаю паски цукровими кульками. І ось такі гарні великодні паски в мене вийшли. Обов'язково пишіть, чи сподобався вам рецепт, чи будете ви його готувати. Вподобайте це відео, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і до нових відео. До побачення!